Хочу замовити собі баню.
Та хіба це баня? Це ж сауна. Пошли покажу, що це таке настояща баня. Оце ось реальна баня, диви, можна де посидіти, тут комфортно, комфортно реально відпочивати.
Прекрасно, особливо ця спинка.
Тут саме головне — це наша парна.
Угу.
Звісно, звісно, тут вже є душ з відром тропічний. Уху! Заходимо в саму парну, як вона гріє з відкритим вікном.
Та ну сильно, сильно гріє.
Скільки у нас? У нас на градуснику 70 градусів, пічку ми натопили вже, мабуть, години з пів. Тут повна комплектація, подивіться, підсвітки, проливне дно, віники, шапки, матраси, гімалайська сіль, є все. Ходімо, ще покажу, після того, як ти попаришся, де у нас можна відпочивати.
Угу.
Тобто у нас є ще отака спальня кімната, де буде стояти ліжко з обігрівачами, з розетками, з усім.
Угу.
Тому, ну як тобі такий варіант бані для бізнесу?
Ну супер, мені дуже подобається.
От бачиш, тоді пішли робити замовлення.
Добре.